Всім привіт! Зараз записую на вулиці, заодно тестую мікрофон, подивимося, як воно працює. Мене звати Володимир, це наша Tesla Model три Long Range. Ми стоїмо зараз, заряджаємося на суперчарджер версії три в, при Берлінському аеропорту. От, е, багато тут стійок, всі по двісті п'ятдесят кіловат можуть додавати для Tesla три, Y і нових S X. Значить, що сьогодні? Я вертаюся з сервісу. Сьогодні вертаюся з сервісу в Берліні. Цілий день сьогодні тривав мій візит. Взагалі вони хотіли продовжити візит на наступний день. Я попросив його скоротити і за можливості зробити тільки те, що покривається гарантією. І загалом я заплатив тільки за фільтр і за двірники. Ще вони мені намагалися продати до самостійної заміни камери поворотників, які засліплюються у цих машинах вночі до фейсліфтових. Але я вирішив, що якщо мені це дійсно припече, якщо це не покривається гарантією, якщо мені дійсно припече, то можна такі камери собі придбати, мабуть, з БУ, з інших машин. І немає проблеми, щоб їх купляти нові. Ну, подивимося. Коротше кажучи, відмовився, бо то загалом кошт мені б тоді вийшов триста вісімдесят п'ять євро. А так, там хіба сто двадцять чи щось таке. Потім скажу, скільки мені це коштувало. Ну і добре, зараз поїду. Я вже вирішив однозначно їхати сьогодні додому. Ну, тому що завтра на роботу, вівторок. Тому поїду. І заряджаємося зараз на суперчарджері, тому що Tesla займалася машиною, а я не здогадався вночі, поки вона стояла у них на сервісі, підключити зарядку. Подумав, треба спитати дозволу. Можна було. Можна було підключити зарядку, вона б у мене була на дев'яносто відсотків заряджена. Зараз їхав би собі. Так що чекаю, поки вона трохи підзарядиться, щоб мені вистачило десь до Познання. Будь ласка, підпишіться, будь ласка, напишіть який завгодно коментар, будь ласка, лайкніть це відео, якщо вам подобаються мої відео про подорожі Теслою. Ну і потім ще раз постараюся зробити, ще постараюся зробити звіт того, що мені фактично зробили, які роботи, що перевірили, а що замінили. Ну, подивимося. А сьогодні, коли о котрій я планую бути вдома. Значить, приїхав я на суперчарджер вісімнадцята двадцять п'ять, заряд менше п'ятдесят відсотків. Мені треба ще тут трохи зарядитися. І приїзд додому Tesla очікує о першій вночі.
Даже навіть перша двадцять п'ять, а е, ця A Better Route Planner очікує, що буду нуль десять. Зараз подивимося, як мені насправді вдасться, о котрій доїхати додому. Нескладна буде подорож знову авто, автобанами. Так що автопілот в допомогу. І планую, в принципі, на релаксі доїхати, зробити дві зарядки по дорозі. А може навіть частіше буду зупинятися, купляти собі каву. Добре, не переключайтеся, будемо їхати, буду все показувати. Бувайте. Ну, власне, ми оце зараз вже їдемо автострадою Свободи, автобанов Фрай, Хай, не, не скажу як по-німецькому, по-польську автострада Вольності, А два. Вже ще їдемо в Німеччині, під'їжджаємо в сторону Франкфурту на Одері. Тут обмеження сто двадцять. Я виїжджав з суперчарджера згідно з вказівками Тесли. Вона зазвичай оптимістична. Ну, тобто, зараз мені передбачує дванадцять відсотків на суперчарджер Познань прибуття. І я не буду, не буду ризикувати. Не буду біль, не буду сильно швидко їхати. Тобто зараз я прилаштувався за якимсь Мерседесом, чи що це їде. І намагатимуся поки що тримати стабільну швидкість. Далі буду дивитися, згідно з запасом ходу, можна завжди поїхати швидше. Змінив лічильник, зробив ресет на тріп-комп'ютері. From Berlin, новий лічильник у мене. чотири кілометри треба буде додавати до всіх показників. Ми вже від суперчарджеру від'їхали тридцять сім кілометрів, витратили сім кіловат годин. Наше споживання енергії зараз виносить сто вісімдесят п'ять ват годин на кілометр. Відчувальний є сильний вітер. Тільки я ще не зрозумів, бо бачимо вітряки, буде видно, чи він нас сповільнює, тобто додає нам споживання енергії, чи він навпаки нам допомагає, віє як у вітрила, чи він віє збоку і здуває. Ну ніби зараз збоку не дує. Ну це, власне, і наразі все. Інших апдейтів поки що не маю. Працює Scan My Tesla. Буде... Що так, що так однаково. Працює Scan My Tesla, буде апдейт з того, з TeslaFi. Всі дані записуються. Ну, все добре, так, це таке. Це таки за Мерседесом ми їдемо.
Значить, до суперчарджера в Познані і A Better Route Planner, і Tesla рахують, що це оптимальна зупинка. Мені залишається ще дві години п'ять хвилин, двісті одинадцять кілометрів. Тобто, згідно з розрахунком A Better Route Planner, іншої кращої, ліпшої зарядки не буде. Що, скоріше за все, правда, вночі, ну там, ми будемо після дев'ятої, двадцять один чотирнадцять ми очікуємо бути на суперчарджері, то ввечері, в понеділок, в Познані не буде заторів. От, будуть світлофори, але я думаю, там не буде сильно сповільнений рух. Тому, може, може фактично це є оптимальна зупинка. Ну, то і все. А якщо ми тільки на суперчарджерах на зворотній дорозі заряджатимемося, то, бачите, я не скористаюся з абонементу Ionity назад. Хіба що мені буде хотітися дуже сильно кави, я тоді зупинюся на Ionity. Одразу після перетину кордону побачимо. Добре, буду тримати вас у курсі. Давайте, бувайте. Па-па. Добре, ну, виявилося, що маємо зустрічний вітер, тому швидкість сильно підвищити не вдалося. сто двадцять п'ять кілометрів на годину зараз їдемо. Очікується, чек, Tesla очікує вісім відсотків на суперчарджері, A Better Route Planner очікує сім відсотків на Ionity Познань. Тримаю в Теслі суперчарджер в навігації, щоб вона мені підігріла батарею. Якщо вона вирішить, що це потрібно. Зараз батарея тридцять чотири градуси. Різниця між елементами нуль цілих п'ять десятих градуса, пів градуса всього. двадцята одинадцять, сонечко скоро сяде. чотирнадцять градусів температура за бортом знижується. У нас двадцять всередині, тридцять шість відсотків заряду батареї. Ну, споживання енергії зараз сто дев'яносто чотири в середньому, а по графіку було двісті, було більше двохсот. Зараз ми хіба трохи в сторону відвернули, і вітер у нас тепер не зустрічний, а може трохи боковий, тому споживання енергії тепер сто дев'яносто, сто дев'яносто три. От. Так що всяке буває, буває і Tesla не врахує вітер, хоча вона повинна це робити. Ну, що зробиш? Добре, їдемо далі.
Значить, проїхав двісті п'ятдесят шість кілометрів за дві години сімнадцять хвилин. Ну і треба вже зарядитися. Бачите, споживання енергії було сто дев'яносто шість ват-годин на кілометр. Температура спустилася до чотирнадцяти градусів Цельсія. Ми на Ionity. На той момент Ionity з абонементом було злоти п'ятдесят за кіловат-годину. Зараз уже таких тарифів немає. Тепер навпаки суперчарджер саме дешевий, злоти сорок п'ять за кіловат-годину. Тоді ще я використовував програму Ionity, аплікацію на мобільний телефон для активації зарядки.
Там треба було виконати кілька кроків, потрібний був стабільний інтернет, тому це було не дуже зручно. На додаток, тоді ще в мене не було Sexy Buttons для підігріву батареї, але мене тут врятувало те, що я встановив навігацію на суперчарджер Познань. Тому температура батареї була не занадто низька, і я досягнув ста вісімдесяти чотирьох кіловат годин з максимальних ста вісімдесяти дев'яти. До речі, на цій зарядці вже зараз стоїть чотири стійки, так що є цілий хаб Ionity. чотири стійки по триста п'ятдесят кіловат максимально.
Так, добраніч вам всім, чи доброго вечора. Ми вже, точніше я, я і Tesla, їду вже півгодини від зарядки на Ionity, проїхав вже п'ятдесят дев'ять кілометрів. Стояли ми, заряджалися там тридцять п'ять хвилин, тому що я хотів, щоб в мене був запас, тому що я хотів їхати плюс там п'ять, плюс десять кілометрів на годину від обмеження швидкості. Так, зараз ми їдемо. Зараз сто двадцять п'ять на автопілоті, сто двадцять на обмеженій швидкості. Їдемо ми дорогою ес п'ять. Це швидкісна дорога для автомобілів. В сторону Бидгоща. Від Бидгоща потім ми проїдемо знову ес п'ять новозбудованим шматком до А один, до автостради, і потім автострадою доїдемо до повороту на Старогард-Гданський. Ну, власне, якщо рахувати з Берліну, що ми виїжджали з суперчарджеру як старт дороги, то не дивлячись на те, що ми стартували, не, не маючи ста відсотків, вистачило зробити одну зупинку на підзарядку. Або якщо враховувати, що окей, ми з, з сервісу виїхали, маючи, не пам'ятаю, п'ятдесят відсотків, і зробили підзарядку до сімдесяти з чимось відсотків на суперчарджері. чотирнадцять з половиною євро то коштувало, бо були вечірні тарифи по п'ятдесят вісім євроцентів за кіловат-годину, то окей, тоді дві зарядки потрібно. Дорога спокійна, набагато краще, ніж була в неділю, коли їхали всі шалені просто. І зараз завдяки автопілоту, не дивлячись на те, що вже ніч, зараз двадцять друга дванадцять, а приїзд очікується після півночі нуль п'ятнадцять, нуль сімнадцять, нуль вісімнадцять, в залежності від того, як нам повезе. Я думаю, що доїду я без проблем. Ну, в принципі, камера записує, все побачите, як воно все відбувалося. Від Берліну ми вже проїхали триста дев'ятнадцять кілометрів, від суперчарджеру в Берліні триста дев'ятнадцять, а від сервіс-центру триста двадцять три кілометри. Спожита енергії шістдесят чотири кіловат-години.
Тобто, якщо б ми, якщо б я зарядився на Теслі в Берліні до ста відсотків, я б мав зараз е- ще залишок енергії без зарядки. Тут теоретично, ну, потребував би менше набагато на Ionity заряджатися, але там би не було в мене сто вісімдесят чотири кіловат години. Бо на Ionity я осягнув швидкість, ну я, Tesla осягнула швидкість сто вісімдесят чотири кіловат години. Так що файно стартанула і, в принципі, не писала мені, що батарея занадто холодна, тому що вона, Tesla, підігрівала батарею для суперчарджера. Добре, і виходить, що сьогодні у мене було два відрізки по два, дві з половиною години приблизно. От, бо я виїжджав з суперчарджеру в Ionity, то додому мені двісті п'ятдесят приблизно кілометрів і дві з половиною години їхати. Ну, я вважаю, що це нормальні такі здорові відрізки, коли ми їдемо швидкісною автострадою, двісті п'ятдесят кілометрів, перепочинок, їдемо далі. І, в принципі, якби я їхав ще далі, ну, якщо б у мене було дев'ятсот кілометрів, то це такі зупинки, що двісті п'ятдесят кілометрів робить зупинку, це дуже-дуже добре. Ну і все, чого я не встиг. Встиг я помити скло лобове, встиг я з'їсти якусь канапку там на станції. Їжу, як я їм, я не буду показувати, я не Бьорн. Вибачаюсь. Зараз шістдесят три відсотки батареї. А, ну і все. І, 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 а, і побалакав. Побалакав з власником ай ді три. Поряд на Ionity зупинився власник ай ді три п'ятдесят восьми кіловатної версії з усією родиною, вертається з французького Діснейленду. Ну і він від Бер... в Берліні зарядився до ста відсотків, але щоб доїхати до Познання, він мусив підзарядитися п'ятнадцять хвилин, він казав, на Ionity на самому кордоні з Польщею, там, де я заряджався по дорозі до Берліну. І стояв стільки ж само, скільки я, щоб зарядитися і їхати далі. Я не знаю, скільки, куди йому далі їхати, там до Варшави, може. І питав у мене, як, як пану Tesla, задоволений пан чи не задоволений, тому що, в принципі, я думаю, в нього лізинг дві, два рочки закінчується, він вже думає, а чи не змінити в Volkswagen на іншу електромобіль, бо концепція електромобілю їм пасує. Ціла родина була позаду, двоє дітей, спереді чоловік та жінка.
От тільки хочеться, звісно, машинку з кращим запасом ходу, то він питав мене, який у мене при long range і двома, двох моторах, яке в мене споживання енергії. То я йому розказав, що от я доїхав з Берліну, використовуючи п'ятдесят кіловат годин енергії. У нього п'ятдесят вісім, ну нехай там п'ятдесят чотири чи п'ятдесят два у нього батарея доступна до використання сто відсотків до нуля відсотків. Тобто, якби він їхав Теслою, він би міг зарядитися до сімдесяти. Ну, я думаю, Standard Range Plus ще б краще він доїхав. І ще б менше було б потрібно енергії. І він у мене питав, ну яка в мене Long Range чи Standard Range Plus? Я кажу, у мене Long Range, але та з меншою батареєю. Але я не, не заряджався до ста відсотків. І я знаю, що Standard Range Plus, чи та базова модель три, яка зараз продається в Польщі, яка коштує так само, як ай ді три, вона набагато менше споживає енергії, ніж моя, і ще набагато менше, ніж його машина. І йому після п'ятдесятивосьми кіловатного ай ді три буде дуже комфортно пересісти на таку Теслу з точки зору запасу ходу, споживання енергії, швидкості. Я кажу, я в сторону. Він у мене питає, яке в тебе споживання енергії? Я кажу, ну зараз сто вісімдесят сім, по-моєму, було, чи щось таке, менше ніж сто дев'яносто, а в нього двісті десять, двісті двадцять десь було. Їхали ми з однаковою швидкістю. Він каже, ну так, так воно і виходить, у кого не питаю. У Тесли завжди нижче споживання енергії на пару кіловат-годин на сто кілометрів. От. Ну і воно, знаєте, більша батарея, менше споживання енергії і краще запас ходу. А на додаток ще й швидше заряджається. Він каже, я подивився, в тебе заряджається фай... краще, ніж моя. Ну, бачите, навіть після ай ді люди думають, що може і поміняти на Теслу. Хто зна, може поміняє. Добре, я нічого не прочитав, поки сидів на ну, сидів. Я не сидів на зарядці. Я весь час щось робив, балакав, мив, або там, а ще каву собі купив, звісно, бо їду в ніч. Тому я вам не порозказую зараз, що мені зробили, а що не зробили в сервіс-центрі. Для цього мені доведеться записати окремий відеофрагмент. Але сьогодні буде просто, просто подорож. Зараз споживання енергії двісті чотирнадцять ват-годин на кілометр, тому що температура за бортом десять градусів.
І знижується. Ми їдемо, як я казав, на північ Польщі. Тут холодно. От. А середнє споживання енергії від Берліну двісті ват-годин на кілометр. Ну і собі їдемо, що у нас показує Tesla. Записав перед тим, як починати відео, записав, яка була файна лінія рівна споживання енергії на графіку, тому що їдемо на автопілоті, машин мало, тому майже не сповільнюємося, не розганяємося. Дуже рівненько йде графік. Зараз, ага, Tesla вже зменшує прогресивно прогноз, з, яко, з яким запасом ходу ми доїдемо додому. Починали ми з тридцяти шести, вже дев'ятнадцять. Ну, подивимося, що буде далі. Зараз йду сто двадцять п'ять, може, може знижуватиму ще. Залишилось мені додому їхати менше двох годин, година п'ятдесят сім, сто вісімдесят дев'ять кілометрів. Tesla очікує, що ми доїдемо додому о нуль шістнадцять хвилин. нуль годин шістнадцять хвилин. А, так, скільки ще ми заряджалися на Ionity, і я заплатив за шістдесят з чимось кіловат годин, шістдесят сім, здається. Заплатив вісімдесят шість, здається, злотих. Інформація буде на екрані, скільки ми там заплатили. Ну, окей. Тобто Ionity для мене з абонементом зараз саме дешева. Звісно, якби я не платив абонемент, то тільки придбав пакет Be-Charge, воно б, може, ще дешевше вийшло. Але поки нового Ionity Passport не можна купити, я поки що потримаю. Бачите, в цій поїздці я використав Ionity два рази, а колись я собі рахував, щоб Ionity Passport мало сенс, щоб окупалося, треба заряджатися хоча б раз в місяць. Тому окей. Я вже рік користуюся Ionity Passport. Треба буде зробити аналіз, скільки ж мені вийшла реальна вартість з абонплатою за кіловат-годину. Ну і все. Не буду вже нічого записувати, я вже заморився. Дуже дякую, що дивилися. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що сподобалось, що не сподобалось, про що хочете почути. Все вже, Tesla у мене вісімдесят тисяч двісті тридцять п'ять кілометрів пробігу, вже закінчилася гарантія основна на автомобіль. Залишилася на батареї, на батарею і на мотори. Сподіваюся, що з ними все буде добре. Фільтр буду міняти сам. Двірники не Bosch. Двірники окремо, не, не два в упаковці, як у Bosch, а окремо. Відрізняються від того, що в Bosch, сподіваюся, кращої якості. Тому що Bosch трохи, мені здається, не дотягує.
Ну і все. Все. Бувайте. До побачення.
Як бачите, п'ятсот двадцять вісім кілометрів швидкісними дорогами можна доїхати технічно з однією заправкою, споживання енергії всього сто дев'яносто чотири — сто дев'яносто п'ять ват-годин на кілометр. Це досить непогано, хоча трошечки сповільнювався. Ну і що, середня температура була п'ятнадцять градусів, а витрати на зарядки були сто тридцять одну злоту, що приблизно тридцять дев'ять сорок доларів. Значить, п'ять годин за кермом, з чого після двох з половиною годин подорожі зупинка на відпочинок і зарядку тридцять п'ять хвилин. Разом подорож п'ять годин тридцять п'ять хвилин. Ще раз дуже дякую, що дивилися, і до побачення.